Міша, чи навчався ти спеціально українській мові? Якось,
Ну, як в школі навчався, як усі, в Одесі.
ну от останнім часом.
Е, Я ходив е, в Івано-Франківську на курси, е, курси при медичному університеті Івано-Франківська, і там прийшли такі е, ну, російськомовні чайники, як я, в принципі, люди з східних, е, південних регіонів України, які мовою володіли дуже погано. Я ходив е, зазвичай десь два рази на тиждень, але вже з того моменту я почав спілкуватися українською там не десять-п'ятнадцять відсотків, а хоча б п'ятдесят плюс. Е, Я почав вести канал українською мовою, я почав, і головне, ми почали грати українською мовою. одинадцятого червня була в нас перша вистава під час війни. Ми грали її українською, щоб просто ти розумів. Перші вистави ми просто брали російський текст, і ми кожне слово перекладали, кожне слово.
На ходу отак от одразу.
Ні, ми брали текст, сідали і починали перекладати там виставу на тридцять вісім е, сторінок. Потім десь через, тому що був такий стрьом нереальний, ми думали, що буде ганьба ганьбіще. Потім десь, е, знаєш, за там три-чотири тижні ми вже така, а, цю виставу ми ще не грали. Ну давай просто там заб'ємо там в перекладач. Е, Один разочок прочитав, вийшов на сцену і лабаєш собі. І потім, е, і потім якби процес розганяється, і ти майже припиняєш, м, вже нема таких крінжових моментів, коли ти такий, е-е. Знаєш, який най- най- найкрінжовіший момент? Коли тобі треба сказати, наприклад, е, я запитав її, як ми назовемо е, нашу, е, на, е, на, нашу дитину. А, і ти кажеш, як ми назовемо нашого... Е, і ти розумієш, що по-російськи це ребенка, а так дитину. І починає, як ми назовемо нашого, нашу дитину? Ось такі моменти є, а все інше майже немає.